Вітаю у новий рік із новими силами. Ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Попри те, що на календарі вже 2013-й, ми і надалі говоримо про минулий рік, адже він став знаковим у державній політиці. Проголошені президентом соціальні ініціативи продовжуються і підтвердження цьому головний кошторис країни 2013, прийнятий у грудні минулого року. Утім, Віктор Янукович вважає, що це буде бюджет виживання. Його головне завдання – не допустити погіршення соціального захисту громадян в умовах складної економічної ситуації, оскільки бюджетний ресурс є обмеженим, його необхідно направляти на реалізацію пріоритетних напрямків реформ і впровадження соціальних ініціатив. За підсумками роботи у першому кварталі бюджет необхідно буде переглянути, заявив президент. Соціальні ініціативи президента, а це відновлення виплати компенсацій за втрачені в Ощадбанку СРСР заощадження, фінансування програми кредитування купівлі житла під 13% річних, підвищення пенсій, були озвучені Віктором Януковичем навесні 2012 року. Незабаром після цього Верховна Рада проголосувала за зміни до бюджету, збільшивши видатки на понад 30 мільярдів гривень. Тоді в уряді казали, що головним джерелом покриття цих видатків стане швидше, ніж очікувалося, зростання української економіки. Нині президент радить урядові послабити тиск контролюючих органів на бізнес, а також запроваджувати економічний патріотизм. Крім того, Віктор Янукович радить Нацбанку заохотити комерційні банки більше кредитувати економіку. За майже 3 роки в Україні істотно зміцнили банківську систему. Держава довела, що готова здійснювати масштабні проекти і виконувати свої зобов'язання самостійно. І тому банківська система має піти назустріч потребам економічного розвитку.
Національний банк України з метою убезпечення негативного впливу світової кризи на економічний розвиток держави постійно і безперервно проводить роботу з диверсифікацією складових міжнародних резервів. Міжнародні резерви на 1 грудня цього року складають 25,3 мільярда доларів. Основною складовою, як і раніше, є резерви в іноземній валюті. Але приємно відмітити, що завдяки зусиллям Національного банку з початку 2012 року обсяг монетарного золота в міжнародних резервах збільшився на 25,5%. І станом на початок грудня цього року становить 1 мільйон 130 тисяч троїстих унцій.
Для України 2013 рік має стати роком соціальної справедливості. Про це заявив президент України Віктор Янукович. Ефект від реформ та економічних досягнень повинен перетворитися на реальний фінансовий захист наших громадян, сказав глава держави. А на Закарпатті у серйозності вище сказаних слів уже переконалися. Інваліди війни, Чорнобильської катастрофи та воїни-інтернаціоналісти отримали квартири та автомобілі. Ще 7 нових автівок у 2013 році знайшли своїх власників. А майже 2 мільйони гривень витратили з бюджету на придбання житла пільговим категоріям громадян. У рамках виконання соціальних ініціатив президента в області закупили 11 квартир. Про щасливих власників наступний сюжет.
Іван Ковбаснюк приїхав з гуцульського Ясіня на автобусі, а от додому поїде на власній машині. Каже, що вже й не очікував, що колись до нього дійде черга і він отримає омріяний автомобіль.
Сьогодні ми приїхали в Ужгород отримати автомобілі. Ми чекали її радість сьогодні. У нас 10 років ми чекали ті машини. І хороші нам дали машини, краще, як Запорожець, кращі. Так що, ну, вже є якийсь новорічний подарок, різдвяні свята, і то все буде.
Цьогоріч вручення символічно припало на святкування Різдва. У попередньому 2012 році інвалідам різних категорій видали 38 автомобілів.
Це радує, що початок нового року починається з приємних квартири, машини. Я думаю, що цього року буде більше, ніж 38 машин вручено, тому що черга досить велика. Але потихеньку, потихеньку, з кожним роком все більше і більше держава звертає за цих людей.
Крім 7 автомобілів, керівництво області вручило ключі від 11 новеньких квартир. Ветеран Великої вітчизняної війни Микола Олексійович отримав двокімнатну квартиру в Ужгороді.
Почти 20 лет ждали квартиру, потому что у меня два сына, оба офицера. Приехали тоже сюда, уволились, а жить негде. Но они прописались у меня, ну и так перебивались кое-как. Сейчас очень мы благодарны, я благодарен и президенту, и нашему губернатору, что в столь тяжелое время, когда в Украине очень тяжелое экономическое положение, нашли возможность обеспечить квартиры.
Віктор Мацола переконує, за попередні роки ще ніколи не виділяли такої кількості квартир одночасно. До прикладу, у 2011 році закупили тільки 4 оселі.
В області закуплено 11 квартир. За всі попередні роки такої кількості квартир разом взяті ніколи не було закуплено. Тобто 1 926 000 державних коштів освоєно для придбання цього житла. Сьогодні отримали його більшість громадян, які змогли сьогодні бути присутні. По деяких причинах люди захворіли, не змогли отримати сьогодні ключі, але вони вже квартири свої отримали, документи оформлені.
І це 4 воїни-інтернаціоналісти, це 4 чорнобильці і це 3 чоловіка, воїни-інваліди війни. На 2013 рік в державному бюджеті також передбачені кошти на закупівлю житла для пільгових категорій громадян. Буде розпис державного вже бюджету, паспорти бюджетних програм. Ми приступимо до реалізації цих програм, тобто закупівлі квартир. Поки що ми конкретно не можемо сказати, яка це буде кількість, але я думаю, що найближчим часом це все виясниться. Враховувалось місце проживання, побажання людей, можливості бюджету. Тобто ми максимально адаптували ці кошти до місця проживання цих людей. Тобто по місцю проживання їм і закуплені відповідні квартири чи житло. Це одно-двохкімнатні квартири. Дійсно, програма нарощується, темпи в 2 рази вищі, чим або в 3 рази по житлу, ніж були до того по придбанню і соціальному захисту громадян пільгової категорії.
В державному бюджеті на цей рік також закладені значні кошти на придбання житла пільговим категоріям населення. А отже, соціальна програма не згортається і триватиме в 2013-му.
Про подальше впровадження соціальних ініціатив у цьому році говорить і віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Більше того, у бюджеті 2013 передбачені нові соціальні ініціативи. Зокрема, планується виділити 200 мільйонів гривень на програму створення центрів денного перебування дітей із обмеженими можливостями, близько 100 мільйонів гривень на будівництво житла для дітей-сиріт. Передбачена також програма забезпечення житлом військових, звільнених у запас. Також політик підкреслив, що по жодній із соціальних програм, які вже діють, не передбачається зменшення фінансування. Омріяне нове житло стало реальністю і для олімпійських чемпіонів, які у новому році відсвяткували ще й новосілля. Закарпатські спортсмени Йосип Пеняк та Анна Марі Чундак отримали ключі від власних квартир в Ужгороді. Також школі олімпійської підготовки голова Закарпатської обласної адміністрації Олександр Ледида вручив мікроавтобус для потреб навчального закладу. Про новорічні подарунки для олімпійців – наступний відеосюжет.
17-місний «Форд Транзит» вартістю майже 350 тисяч гривень відтепер возитиме вихованців Закарпатського центру олімпійської підготовки. У центрі займаються майже три десятки перспективних спортсменів, лижники та сноубордисти. До цього часу виїздити за кордон на змагання власним транспортом можливості не було.
У нас є один, у нас був куплений у 2001 році Соболь Тобто вітчизняного виробника, тобто воно не годиться за виїзди нікуди. А це Ford все-таки, він досить такий сучасний вже.
На придбання двох однокімнатних квартир в обласному центрі виділили майже 600 тисяч гривень з обласного бюджету. Житло нове у комфортабельному районі по вулиці Осипенка. Багаторазова чемпіонка України Анна Марі Чундак розповіла, це найбільш коштовний дарунок за всю її 15-річну спортивну кар'єру. Її колега поділився планами щодо помешкання.
Зараз зима, поки ми на змаганнях будемо до березня місяця, потім після березня потрошку будемо ремонт робити. Ну, напевно, вже влітку переїду туди.
Керівник краю переконаний, такі подарунки – чудове заохочення юних талантів.
Якщо закарпатські вихованки закарпатського спорту будуть участвувати в Олімпійських іграх, досягати призових місць, однозначно вони можуть розраховувати всі, що Закарпаття завжди їх підтримає в вирішенні житлової проблеми.
Стабільну державну підтримку обіцяють і сільгоспвиробникам. Агропромисловий комплекс минулого року був під посиленою увагою з боку президента України, уряду, Міністерства аграрної політики та продовольства України, а також Закарпатської обласної адміністрації. У державному бюджеті на цей рік збережено механізм підтримки виробників тваринницької продукції та передбачено 650 мільйонів гривень на започатковані раніше програми підтримки тваринництва. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Українське тваринництво відродилося, і це незаперечний факт. Підтвердженням цього є позитивна динаміка у 2012 році, коли поголів'я великої рогатої худоби збільшилося на 10%, свиней – на 8%, птиці – на 20%. Також зростає виробництво молока. Селяни зрозуміли, що тваринництвом займатися вигідно, плюс ще й держава допомагає. Варто зазначити, що саме існуючі програми державної підтримки галузі дали значний поштовх відродженню тваринництва. Тому у 2013 році відповідні програми будуть продовжені, зазначив Микола Присяжнюк. Чи не вперше в історії України підтримка сільськогосподарського виробництва була достатньо поширена і на середнього та дрібного товаровиробника через виплати спеціальної бюджетної дотації фізичним особам за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби віком від 3 до 15 місяців та на часткове відшкодування витрат на закупівлю установок індивідуального доїння корів. Так, 18 тисяч закарпатських селянських родин отримали від держави майже 10 мільйонів гривень дотації на утримання та збереження тварин.
Окрім того, у державному бюджеті 2013 року передбачені кошти на спеціальну бюджетну дотацію за утримання та збереження молодняку овець, що повинно стати поштовхом для розвитку вітчизняного вівчарства. Більше про державні та обласні програми у наступному відеосюжеті.
Дотації на тварин в руки селянину. За утримання великої рогатої худоби селяни матимуть фінансову підтримку. Виплата здійснюватиметься фізичним особам за утримання народженого молодняку та збереження його до певного віку від дати подання відповідних документів. Щоб забезпечити функціонування агропромислового комплексу, уряд розробив низку програм для підтримки сільськогосподарського виробництва.
В нашому регіоні Закарпаття можна займатися всіми видами сільськогосподарської діяльності. Гірські райони, як Березнянський, Воловецький, Міжгірський, Рахівський. Це райони, де можна розвивати вівчарство, великий рогатий скот.
Одна з програм – державна підтримка розвитку хмелярства, закладення молодих садів, виноградників та ягідників і нагляд за ними. Для здійснення програми у 2012 році із кошторису області виділили 2 мільйони 268 тисяч гривень. Бюджетні кошти розподілили між галузями: виноградарство і садівництво – 85%, хмелярство – 15%. Відшкодуванню підлягають плодові насадження від 1 гектара, ягідники – від 3 гектарів. Остаточний розмір компенсації визначає комісія Мінагрополітики.
Прораховані всі компенсаторні засади, щоб повернути людям кошти, які вкладаються, прораховані всі доходи, які людина може отримати, і можна, і доказано, що займаючись цим видом діяльності, вигідніше, чим їздити за кордон, в Росію, в Словакію і таке інше, будете заробітчанином. З 1 січня сільськогосподарська інспекція зобов'язана, хоче вона цього чи не хоче, починати відслідковувати взаємовідносини власника землі і орендаря землі. І якщо ти власник землі, але про це знаєш тільки ти, то ти не можеш надати свою землю без підтвердження документального на власність цієї землі в цивілізованих формах орендатору. І тут виникає така юридична колізія. Земля моя, але юридично не моя.
Ще одна програма – державна підтримка галузі тваринництва. Тут закарпатським селянам виділили близько 11 мільйонів гривень. Суму розрахунку урядовці визначили з урахуванням динаміки вирощування худоби в країні, а також продажу тварин на забій. За програмою планується охопити усі домогосподарства населення, котрі тримають молодняк. Виплати проводитимуться щоквартально.
Для нашого регіону Закарпаття сільське господарство має вкрай важливе значення. Аргументую чому. Чи не єдина область, де сільське населення являє собою більшість в регіоні. Це майже 63% населення регіону. Ні в одній області України такої пропорції по населенню нема. Відповідно, де і ким і чим, і в якому напрямку ми можемо вирішити ці проблеми, які вони, якщо вони є, якщо не сільським господарством, бо саме там і саме цим напрямком повинні займатися ці люди. В той же час у нас не зовсім справи в цьому плані йдуть, як би нам хотілося. Погодьмося з тим, що дійсно воно так. В свій час колгоспи, як такі, закінчили своє існування, а на їх місці фактично нічого не було створено. Проблема, яка в якійсь мірі є зараз, вона не створена рік назад, 2 роки назад. Це проблема 20-річної давності, яка, на жаль, не вирішувалася системно. Саме в системному підході, зацікавленості в вирішенні цих питань, можна вирішити питання зайнятості, самодостатності сільського населення в регіоні.
Перелік документів для отримання дотації на худобу максимально спрощений. Він включає копію паспорта корови та молодняку великої рогатої худоби, копію паспорта особи, копію документа, що засвідчує реєстрацію фізичної особи платника податків та копію довідки про відкриття рахунка у банку. Дотацію фізичні особи отримають через органи казначейства на відкриті рахунки в банку. Це забезпечить прозорий механізм виплати.
З 2014 року по всій Україні повинні запрацювати більше 700 центрів надання адміністративних послуг. Їх створення передбачено новим законом України про адміністративні послуги, який президент підписав ще восени минулого року. Управлінці переконують, документ несе нову ідеологію – служіння громадянам з боку держави і чиновників, а його найбільшим досягненням є норми щодо створення центрів надання адміністративних послуг. Уряд уже затвердив порядок ведення єдиного державного порталу адміністративних послуг. Відповідну постанову Кабінет міністрів прийняв 3 січня цього року. Портал стане офіційним джерелом інформації про надання послуг та дозволить його користувачам завантажувати і заповнювати в електронній формі заяви та інші документи, необхідні для отримання адміністративних послуг. Заяви можна буде подавати за допомогою сучасних засобів телекомунікаційного зв'язку. В Україні сьогодні, на жаль, склалася ситуація, що навіть базові адміністративні послуги дуже розпорошені територіально. Людині треба ходити всім містом, щоб знайти фонд соціального захисту, пенсійний фонд, державного реєстратора, щоб зареєструвати бізнес чи отримати посвідчення водія. Усе це створює незручності для громадян. Закон про адміністративні послуги дозволяє цього уникнути. Він дає нові можливості ініціативним органам місцевого самоврядування та районним державним адміністраціям щодо покращення якості адміністративних послуг. В Ужгороді відповідний центр уже створено, утім послуги там ще не надають. Подробиці у відеоматеріалі. Довідки, витяги та інші документи з державних установ вже за рік можна буде отримати, навіть не виходячи з дому. Минулого року президент підписав закон про адміністративні послуги, згідно з яким в Україні буде створено єдиний центр з надання адміністративних послуг.
І всі органи влади, державні органи, вони зобов'язані, органи місцевого самоврядування зобов'язані через ці центри надавати всі свої адміністративні послуги. Що таке взагалі адміністративна послуга? Це є <clears throat> будь-який документ, це свідоцтво, витяги різні, різні дублікати, різні копії документів, які видаються владними органами, органами місцевого самоврядування.
Управлінці називають новаційний документ полегшенням для пересічних громадян, адже за новими правилами документообігу не потрібно звертатись до структури, яка має видати довідку чи інший документ. Щоб скористатись новими правилами, достатньо прийти до центру або ж мати інтернет. В Ужгороді про наявність відповідного центру вже подбали.
Рішення міської ради у грудні місяці на базі Ужгородського виконавчого комітету його створили. <clears throat> Плюс обласна державна адміністрація у програмі розвитку малого підприємництва на 2013-2014 роки передбачило фінансування цього центру. Тобто це буде центр, де буде адміністратор дозвільного центру, людина звертається безпосередньо у це приміщення і будуть створені єдина база даних різних тих чи інших установ. І адміністратор може сам ці всі робити витяги, виписки, надавати довідки і своєю власною печаткою засвідчувати.
Запрацювати ці центри мають з січня 2014 року. Протягом наступного року законотворці чітко сформують перелік послуг, які надаватимуть платно, а які безкоштовно. Утім, в обласній адміністрації переконують, соціально значущі довідки будуть безоплатними. Які послуги належать до адміністративних та й взагалі, яка процедура отримання цих документів, скільки і за що платитимуть українці, всю інформацію можна буде знайти на загальнодержавному порталі, який нині на стадії розробки.
На цьому порталі, по-перше, людина може ознайомитися з видом адміністративних послуг, із структурами, які ці послуги надають, перелік документів для отримання тієї чи іншої довідки або витягу. І вона зможе в режимі онлайн в електронному вигляді заповняти свою заявку і дивитися проходом, як заявка попадає в ту чи іншу структуру, і отримати відповідь або той документ, який він хоче отримати при наданні своєї заявки. І новшество таке, що теж оплату можна буде здійснювати інтернет-перерахунком.
А тим, хто й досі далекий від цивілізації, допомагатиме Укрпошта. Керівництво структури запропонувало підписати відповідний меморандум, за яким у всіх відділеннях Укрпошти будуть встановлені інформаційні стенди щодо роз'яснення закону про адміністративні послуги.
Людина, яка в глибинці живе, вона може самостійно взяти заяву, оформити, відправити відповідно адміністратору дозвільного центру, і адміністратор дозвільного центру вже, якщо навіть в глибинці немає мобільного зв'язку або немає ніякого, шляхом листування може отримати ці всі види послуги.
Наразі в обласній адміністрації запевняють, щойно всі організаційні процеси завершаться, адміністративні послуги українцям надаватимуть згідно із нормами закону. У 2013-2014 роках уряд планує збільшувати всі соціальні виплати і пенсії. Про це сказав віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Наступні 2 роки стануть роками зростання соціальних виплат, передусім пенсій, підкреслив віце-прем'єр. За його словами, додаткові кошти для цього будуть знайдені завдяки проведенню легалізації ринку праці і заробітних плат. Уряд готує пакет законів щодо легалізації зарплат. Держава розраховує отримати значне збільшення надходжень до пенсійного фонду і направити ці кошти на виплату і підвищення пенсії, повідомив Тігіпко.
Серед пріоритетів державної політики на 2013 рік залишається послідовна реалізація політики соціальної справедливості. Підвищення соціальних стандартів має продовжуватись, а для цього необхідно забезпечити позитивну динаміку економіки та збільшувати можливості державного бюджету. На часі модернізація політики зайнятості, яка має бути адекватною потребам структурних зрушень в економіці. Також планується якісно змінити підходи до стимулювання створення робочих місць, передусім для найбільш вразливих на ринку праці категорій, а це молодь, інваліди, люди передпенсійного віку. У 2013 році влада також продовжить працювати над стабілізацією пенсійного фонду та формуванням джерел для наступних підвищень пенсійних виплат. Президент України звернув окрему увагу на необхідність підвищення рівня залученості приватних компаній до соціально значущих проєктів. Соціальна відповідальність має стати синонімом успішності бізнесу як великого, так і середнього, сказав Віктор Янукович. На сьогодні у нас все. Бережіть себе, побачимось наступної неділі.